Вельмишановні панове, задумав я декілька матеріалів про відомих людей. Працюючи в парламенті України, в Кабінеті міністрів України, в адміністрації і секретаріаті президента України, будучи надзвичайним і повноважним послом України, зустрічаючись з великою кількістю відомих осіб і політиків, і діячів в інших сферах, я звернув увагу на те, як ці люди, будучи президентами, міністрами, прем'єр-міністрами, депутатами, парламентарями, ламали під себе ту систему, яка іноді формувалася десятиліттями і століттями. Все це говорить про унікальну і особливу роль особистості в історії людства. І вважаю своїм обов'язком поділитися думками про таких відомих осіб, як Дональд Трамп, Джозеф Байден, як Гельмут Коль, як Ангела Меркель, як Олександр Кваснєвський, як нинішній Папа Римський Франциск, як тих, хто був, є і навіть може бути главами держав, главами урядів, міністрів, бо людина – це те і та подібність Богу, яка насправді може дуже і дуже багато. Інша справа, що вона не завжди свій потенціал використовує во благо людей, а іноді робить це і во зло людей. І це не так рідко й буває, на жаль. То закликаю вас до того, щоби тут під цим відео запропонувати декілька персон, які б вам було цікаво обговорити і послухати про них. Насамперед, мене цікавлять, як ці особи проявлялися як люди при виконанні їх обов'язків. Бо чи ми говоримо про президентів України, чи про міністрів, чи урядовців, і не тільки України, а будь-якої держави, ми повинні усвідомлювати, що вони насамперед люди. І так трапилося, що певний фрагмент свого життя вони були посадовцями, міністрами, політиками. Вони виконували ту громадську функцію, на яку їх наймало суспільство. Чи розуміли вони, що їх винаймають? І тоді чому вони вели себе, ну, зокрема, так, як веде себе нинішній голова ка ен ер Сі Цзіньпін, як некоронований імператор Великої Китайської імперії? І в чому основа такої поведінки? А, наприклад, такі особи, як Дональд Трамп, чи, можливо, Маргарет Тетчер, адже вона була звичайною домогосподинею, хоча де там звичайною, вона і дітей то своїх приймала з холодком. І не випадково так неприємно склалися подальші їх стосунки. Відтак, запрошую вас до цього діалогу і накидайте, будь ласка, кілька прізвищ, які б ми могли з вами обговорити. Буду дуже вдячний.